Друзі, усім привіт! Футбол України знову з вами. Ми давно не бачились, тож перш за все від вас лайк і коментар на підтримку нашого проекту. Від сьогодні ми будемо бачитися з вами частіше, адже хочемо виходити у форматі дайджесту новин. Якщо вам заходить такий формат і це відео буде для вас корисним, дайте знати про це у коментарі, а також обов'язково натисніть на лайк та підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Поїхали! І розпочнемо ми сьогодні з гучного, насправді доволі гучного повернення, можливого повернення у чемпіонат України іноземного футболіста. І тут мова піде про форварда, який вам добре знайомий, я думаю, ви пам'ятаєте нападника Зорі Алах'яра Саядманеша. Кілька днів тому з'явилась інформація про те, що інтерес до іранського форварда проявляє Житомирське Полісся. Журналіст Віктор Вацко у своєму нещодавньому випуску підтвердив цю інформацію та заявив основне – те, що Саядманеш готовий повернутися в Україну, навіть незважаючи на повномасштабну війну. І якщо житомиряни, або як люблять казати наші коментатори, поліщуки, якщо Полісся проверне цей трансфер, це буде дуже важливо не лише з точки зору підсилення нашого чемпіонату якісними футболістами, а й з тієї точки зору, що такий перехід з англійського, так, нехай чемпіоншипу, але все ж таки до нашого рідненького У П Л дасть класний і потужний сигнал, що їхати у чемпіонат України можна, тому що Україна живе, Україна грає у футбол, чемпіонат України тут проводять. Так, стаються тривоги, є певний дискомфорт, але все ж таки країна живе, країна працює і країна буде розвиватися. Що стосується самого Саядманешу, його контракт із Гал Сіті, у якому він зараз виступає, діє до літа двадцять шостого року. Однак назвати його виступи у англійському клубі успішними навряд чи можна. В його активі лише три матчі у цьому сезоні. Наступна наша тема – це ще один наш старий знайомий Олександр Петраков. Головний тренер збірної Вірменії був визнаний найкращим тренером, власне, у Вірменії. Він набрав шістдесят два бали. На другому місці ще один знайомий нам тренер Егіша Мелікян, який колись тренував Кам'янську сталь. Нагадаємо, Олександр Петраков очолив збірну Вірменії на початку дві тисячі двадцять третього року. У групі його команда зайняла четверте місце, набравши вісім очок у восьми матчах. Ну і наступна і головна наша тема сьогодні – це Георгій Судаков та його можливий відхід із донецького «Шахтаря». Чим ближче до трансферного вікна, тим більше і більше новин буде з'являтись про можливий перехід у той чи інший клуб українського півзахисника.
Днями італійські ЗМІ вибухнули інформацію про те, що за Судаковим слідкує Наполі. Про це повідомляє Футбол Італія. Пізніше журналіст Бен Джейкобс повідомив про те, що за півзахисником Шахтаря, якого, до слова, визнали кращим за підсумками минулого року, представники неаполітанського клубу слідкували на трьох матчах Ліги чемпіонів. Повідомляється, що у персоні Судакова Наполі бачить заміну для Еліфа Елмаза, який перейшов до Лейпцигу, та саме Судаков, на думку італійських ЗМІ, призваний стати ключовим футболістом та зв'язати півзахист та напад Наполі. Пізніше під'єднався ще один наш добрий знайомий Фабріціо Романо, саме той, хто продавав Михайла Мудрика спочатку в Арсенал, потім все ж таки продав його у Челсі та повідомив суму трансферу. За його інформацією, до Шахтаря вже звертались та пропонували тридцять п'ять мільйонів євро. Окрім того, Романо повідомляє, що не тільки Наполі претендує на Судакова, ще одним серйозним конкурентом для неаполітанців буде туринський Ювентус. Напишіть у коментарі, як думаєте ви, куди краще перейти Судакову, Наполі, Ювентус, чи взагалі підходить йому чемпіонат Італії, а можливо ви хочете бачити його у якомусь іншому італійському клубі або взагалі у іншому чемпіонаті. На нашу думку, йти з Шахтаря все ж Судакову потрібно, але, напевно, краще зробити це літом, адже попереду важке завершення сезону, друга його частина, весняна частина чемпіонату України буде справді вогняною, адже уся боротьба за чемпіонство ще попереду. Окрім того, Ліга Європи, не забуваємо про це, де Судаков зможе про себе ще раз заявити, можливо, привернути увагу більш іменитих клубів і, звичайно ж, і, напевно, найголовніше для Шахтаря – підняти свою трансферну вартість. Друзі, таким був наш випуск. Напишіть у коментарі, чи заходить вам формат новиневого дайджесту. Поставте лайк, коментар, підпишіться на наш канал, а також не забудьте переглянути наші попередні відео, якщо ви досі цього не зробили. Па-па!